Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін намагається мавпувати Сталіна. Сталін свого часу репресував жінок-соратників. Якщо соратник був потрібен з якихось причин і не хотілося розстрілювати його прямо зараз, потрібно було залишити на потім, потрібно було би, щоб іще попрацював, але в той же час треба було подресирувати, то арештовували його жінку. Путін натомість заарештував Тимура Іванова. Він ближче до Шойгу, ніж жінка Шойгу. Це болючий удар і багато що нам привідкриває. Багато що щодо тієї боротьби, яка ведеться зараз в Кремлі і навколо Кремля, і ця боротьба відкриває нам великі можливості, великі перспективи. Але спочатку про Сталіна. Коли прийшли заарештовувати жінку Будьонного, це ще в 30-х роках, Будьонний, як красний командир, звісно ж, тримав на горищі кулемет. Він виліз на кулемет і почав відстрілюватися від чекістів. Чекісти до такого не звикли. Вони не звикли, що хтось здійснює опір. При цьому Будьонний примудрився іще це вночі дозвонитися до Сталіна. І Сталін підняв трубку. Він каже: «Коба, каже Будьонний, Коба, тут мою бабу прийшли заарештовувати, а ти знаєш, баба мені як кінь, я її не віддам. Ну, добре, каже Коба. Каже, Коба, а ти можеш прислати допомогу? Ну, ти там почекай, каже Коба. Коротше, чекістів відкликали. Наступного дня Єжов приходить до Сталіна і питає, що будемо робити з Будьонним. Не чіпайте Будьонного, каже Сталін. Будьонний – це лошадь Ворошилова. У 1949 році заарештували жінку Молотова, який на той час очолював радянський уряд. Її посадили в табір, вона там довго просиділа в цьому таборі. І пізніше Дружбінський, наш дуже відомий журналіст, він вже на початку 80-х років брав у Молотова інтерв'ю і бував у нього вдома. Молотов дуже довго прожив, дуже багато катів. Між іншим, чомусь живуть довго. Як казали давньоримські стоїки, споглядання смерті оздоровлює, продовжує життя. От ті люди, які заподіяли комусь смерть, і ті люди, які вчиняли смерть іншим, які споглядали смерть, вони чомусь радянські дуже довго жили, дуже багато, далеко за 90 років дожило оцих кагебійських катів.
І Молотов прожив до 96 років. Він підписав більше всіх смертних вироків. І жінка його була жива, вона пережила сталінські табори, була повернута і лишалася переконаною сталіністкою. Вона ніколи не говорила «Сталін», казав мені Дружбінський. Вона завжди казала «Іосиф Віссаріонович Сталін». Іосиф Віссаріонович Сталін був великий чоловік, казала вона. Це садомаза культура їхня московицька, це садомазо політичні практики, вони там всі такі. І от Путін заарештовує жінку Шойгу Тимура Іванова. І по ньому зараз слідство, він сидить в тюрмі, його там намагаються розколоти, і він, певно, там колиться, спробує не розколотися, а самого Шойгу відправляють в цей час в Астану на засідання ШОС. Мав летіти Лавров, але Лавров не полетів. Сказали Шойгу, ти давай лети туди в Астану, в Казахстан, для того, щоб не міг втручатися в процес дізнання. Тимур Іванов входить в дуже тісну групу. Це не тільки Шойгу і Герасимов, це і Воробйов, губернатор Московської області, це батько цього Іванова, теж високопоставлений злочинець, це Тімченко і це цілий ряд людей, які годувалися так чи інакше з одних тем. Принаймні до одних і тих самих тем були присутні. Це дуже багаті люди. Цей Тимур Іванов придбав в Москві за 100 мільйонів доларів. Ну, вірніше, зараз коштує 100 мільйонів доларів його будинок в Москві на Патріарших прудах. Він захотів туди поставити камін, і для того, щоб купити камін, він купив замок у Франції, там розібрав в цьому замку камін і перевіз туди в Москву на Патріарші пруди. Він фіктивно розлучився зі своєю жінкою, мабуть, щось там відчував і, як дехто каже, нібито збирався стати на лижі, тобто ліняти. Там ситуація була дуже цікава, що він абсолютно безбашений хлопець, оцей самий Тимур Іванов, і він же був відповідальний за будівництво нових ядерних об'єктів, ракетних шахт нових, ну і взагалі всіх цих ядерних об'єктів, вони ніколи не позначаються по назвами в всіх цих будівельних платіжних відомостях, вони йдуть під номерами. А він вів подвійну бухгалтерію, і там він називав речі своїми іменами. Так от нібито, як пліткують в Москві, цей блокнот з цією подвійною бухгалтерією якимсь чином опинився на Заході. Але це ще дурниці, виник конфлікт зі службою зовнішньої розвідки і з частиною ФСБ.
Там же все ще не доділили активи Пригожина. І на деякі активи в Африці, в Малі, на золото, на нафту присіла служба зовнішньої розвідки, і там дехто іще з адміністрації президента, і дехто із ФСБ. Але Шойгу претендує на свою долю активів, власне кажучи, майже на всі. І от від Тимура Іванова приїжджають в Африку, кажуть так, а де, власне кажучи, наша доля? У людей, які все вже давно встигли поділити. Звісно, що службі зовнішньої розвідки це не сподобалося, і багато кому не сподобалося, і почалася оця вся бійка з арештом Тимура Іванова і опусканням Шойгу. В цьому ми не повинні забувати, що там все-таки діє політбюро, там нема такої одноосібної диктатури Путіна, є політбюро, і Путін так само залежить від цього самого політбюро, він залежний від ряду людей, від Патрушевих, якихось там Ковальчуків, від п'ятих, від десятих, і він далеко не все може диктувати, але він може вставати на ту чи іншу сторону час від часу, або, вірніше, та чи інша сторона може використовувати його в своїх інтересах. І оця от бійка зараз загострюється. Отака бентега з Шойгу, така от печалька зараз з Кадировим. Я нагадаю, що у режима на зразок путінського є тільки три вороги реальні, тобто жодні народні маси, жодні правозахисники, демократи, жодні політики не являються ворогами. Це все ніщо. Реальними ворогами є західний світ, який може підживлювати повстанські рухи, наприклад, або допомагати чинити спротив тим, хто чинить спротив, як, наприклад, західний світ допомагає Україні сьогодні. Це ісламські екстремісти, які в разі чого можуть, випадково можуть такі і дістати, як свого часу терористи із Народної волі таки дістали Олександра II. До речі, майже всі були українці. І найближче оточення – це найбільший ворог, і от все, що відбувається, падіння режимів відбувається руками найближчого оточення. Так було в 1917 році, коли Миколу II і взагалі царат в Московії повалили командувачі фронтів, великі князі, очільники монархічних фракцій Державної думи, тобто всі ті, хто тусувався біля трону. Так саме гвардія, найближче оточення і члени сім'ї вбили Петра III, вбили Павла І. Столипін, який, до речі, очолював уряд, був застрелений в Київському оперному театрі зусиллями одразу двох сил. З одного боку Оцих революціонерів, які завжди становлять небезпеку, адже у них випадково може вдатися, і змови, яка була якраз всередині тодішньої служби безпеки, охранки. І не тільки всередині охранки, але і змови всередині оточення государя-імператора, який не дуже засмутився, коли поруч з ним застрелили Столипіна. Сам Столипін, вмираючи, сказав: «Счастлив умереть за государя». Государь теж був щаслив, що Столипін умирає за него. До речі, біля Київського оперного театру досі не стоїть пам'ятника Багрову, який застрелив Столипіна. Там мав би бути подвійний пам'ятник. Столипін сидить в кріслі, а Багров з маленьким пістолетом підкрадається ззаду. Ми взагалі якось мало розкручуємо вітчизняних main sites і культурних установ, а от такими способами цілком можна розкрутити. Все-таки знаковий акт відбувся в цьому приміщенні, в цьому театрі. Не пам'ятаю, що там якраз грали в цей момент, але це от дуже добре можна було би розігрувати пантоміми. До речі, якщо ми вже заговорили про театри, то нагадаю, що в Київському культтеатрі 30 числа буде вистава за моєю п'єсою «Поетичні сварки перед комендантською годиною». Дуже культурологічно насичена акція, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. А 3 травня буде вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою. Надзвичайно скандальна, надзвичайно контроверсійна і зовсім не політкоректна вистава. Коротше, варто подивитися, поки не заборонили. Так само квитками можна поцікавитися в описі під відео. І нагадую, що кошти з наших культурних, культурологічних акцій йдуть на фінансування батальйона «Братство». Браття, я нагадую, що сьогодні останній день аукціону на оцю чудову олійну картину, яка намальована олією по полотну модного українського художника Віктора Карпенко. Він захотів, щоб ми влаштували аукціон в інтересах батальйону «Братство». І кошти підуть на закупівлю хитрої військової техніки і озброєння для цього батальйону. Це витвір сучасного мистецтва. Будь ласка, от зараз буде вказана адреса телеграм-каналу, де можна робити ставки. Ця картина з підписом митця, підписом командування батальйону, з моїм підписом буде вам відправлена. Я нагадую, що от всі оці артефакти, мистецькі артефакти часів війни, ця картина називається «Молитва під час тривоги», що всі ці мистецькі артефакти будуть дорого цінуватися. Це вони мають не тільки художню цінність, вони будуть мати неабияку історичну цінність уже в найближчі роки. І тому, будь ласка, допомагайте батальйону і Майте у себе в колекції цю роботу Віктора Карпенка. Але поки ми очікуємо на падіння режиму в Московії від рук тих, хто, власне кажучи, і становить цей режим, як це завжди буває, Блінкен поїхав до Китаю, і він зустрічався з міністром закордонних справ Китаю кілька разів, в тому числі одна розмова тривала цілих 5 годин, і була інтрига перед його від'їздом, чи зустрінеться він з Сі Цзіньпином. І таки зустрівся. Перед його приїздом в Китай британці запустили в соціальні мережі і в деяку пресу відео з супутника. На цьому відео московицький корабель «Ангара» грузиться в одному з китайських портів. Ангара – це такий корабель, за допомогою якого північно-корейські снаряди перевозили до Московії з Північної Кореї. Тобто він активно задіяний в поставках північно-корейської зброї в Московії. От тепер він завантажується в Китаї. Це скандальний момент, цей корабель підсанкційний. Крім всього іншого, американці весь час пред'являють китайцям, що вони допомагають Ерефії вбивати українців. Зокрема, китайці постачають устаткування для заводів, на яких роблять артилерійські снаряди, цим самим московитам. Але, як зараз зазначає преса, завдяки цим інтенсивним контактам з Китаєм, американців останнім часом, і от уже після цього візиту Блінкена стосунки з Китаєм вийшли на той рівень, якими вони були до приїзду Пелосі на Тайвань, це було абсолютно скандально, і на рівень, який був до того, як китайці запускали оці розвідувальні повітряні кулі над Сполученими Штатами, які виявилися не розвідувальними, а метеорологічними зондами. Але скандал тоді був страшенний, і американці звинувачували Китай в усіх гріхах в той момент. Тобто стосунки були дуже напружені, але зараз вони про щось домовилися. От всі вважають і в Китаї, і в Сполучених Штатах, що все-таки вдалося до чогось домовитися. Це важливо для України, адже домовляються вони в тому числі і по Україні. Знову ж таки, перед поїздкою Блінкена в Китай вийшов матеріал американського адмірала Джона Аквіліно, який вважається серйозним експертом, і він сказав, що економіка Китаю в дауні, Китай фальсифікує економічні показчики, але одночасно збільшує витрати на оборону. І Китай навіть вимагав від Блінкена пояснити ці слова цього адмірала і стверджував, що жодної економічної звітності він не фальсифікує, це неправда, фальсифікує.
Але казав, що так, ми збільшуємо видатки на оборону, зокрема на 7,2% в цьому році збільшимо видатки на оборону і доведемо до 14 мільярдів доларів на рік. Під час минулих програм на цьому каналі ви, мабуть, помітили, що у мене є улюблена країна поза межами України, наш найкращий сусід – Молдавія. Я свого часу ще в молодості починав в Молдавії з Придністровської війни, і це дуже теплі спогади у мене про цей період. Тоді Придністровський анклав просився в Україну, було відповідне рішення Верховної Ради Придністров'я зі зверненням до Верховної Ради України про входження до складу України. Тоді, на жаль, Україна повернулася спиною до Придністров'я, а Молдові це Придністров'я було і тоді не сильно потрібно, як не потрібно, і зараз, і в результаті там замість українського анклаву з'явився московицький анклав, огідний московицький анклав з абсолютним переважанням політики ФСБ на цій території. Треба сказати, що, на жаль, Молдова принаймні не здійснює зусиль для того, щоб повернути Придністров'я або принаймні видресирувати тамтешніх людей, навіть за допомогою України. І ми бачимо, що Молдова, на жаль, не цікавиться і іншими регіонами Молдови, зокрема Гагаузією. Там є такий регіон Гагаузія, який населяють православні турки. Виявляється, от є така категорія громадян, вони є православними турками. І оці от турки, на жаль, вони не люблять свою рідну турецьку мову. Вони люблять московицьку мову, і більшість населення там, на жаль, є москвофілами. В Молдові зараз має відбутися референдум щодо входження Молдови до Євросоюзу, і ми, звісно, хочемо, щоб більшість громадян в Молдові проголосувала саме за це, за інтеграцію Молдови до Євросоюзу. Але промосковські сили там роблять все для того, щоб зірвати референдум або для того, щоб влада програла цей референдум. Зараз на індивідуальні карточки всіх мешканців Гагаузії почали надходити гроші з Москви. І от що цікаво, отут найцікавіше от саме в механізмі надходження цих грошей. То московити платять цим гагаузам, вони їх пригодовують. І от буквально кожному громадянину кидають. Це карточки платіжної системи «Мир». Розумієте, платіжна система «Мир» є підсанкційною системою. Вона ніде не працює навіть в Центральній Азії. По-моєму, Таджикистан – це єдина країна, де в Центральній Азії, де ходять ці карточки.
Їх не приймають і не обслуговують, і вони заборонені в Казахстані, вони заборонені в Узбекистані, в Киргизстані, тобто вони заборонені скрізь. Вони навіть в Туреччині не функціонують, не приймаються, хоча Туреччина дуже компліментарна країна по відношенню до московитів і багато витягнула за цю війну собі преференції із московитів і доходу з цих московитів, але тим не менше карточки МИР там не функціонують. Виявляється, в Молдові функціонують. В Молдові, яка рухається до Євросоюзу, або принаймні в Гагаузії. Але якщо там якийсь банк здійснює розрахунки по карткам МИР, то це означає, що цей банк має ліцензію від Національного банку Молдови. Як це може бути? Біля кордону України, виявляється, функціонують майже на Одещині, функціонують карточки МИР. Це означає, що московити що завгодно можуть через ці карточки фінансувати не тільки в Гагаузії, але і в усій Молдові, і навіть на частині Одеської області, адже там мотаються люди туди-сюди, тобто вони можуть обналічувати там карточки, там і все таке інше, і вони можуть фінансувати вату і в Одеській області через це діло. Тобто молдавський уряд, який ми всі безмежно поважаємо, і ми хочемо, щоб він мав успіхи і перемагав на референдумах і на виборах, тим не менше є противником того, щоб Україна розібралася з Придністров'ям уже довгий час, 2022 року він відмовляє пропозиціям з боку України, і він, більше того, пригріває у себе платіжні карточки МИР, які є під санкціями в більшості країн. Якщо вони самі нічого не можуть вдіяти, вчинити з цим банком і з цими карточками, можливо, нехай звернуться до Головного управління розвідки України. А якщо вони не звертаються до Головного управління розвідки України і самі нічого не можуть вдіяти, то це означає, що вони згодні з тим, що це відбувається. Тоді вже українській владі потрібно звертатися з цього приводу до наших західних партнерів. Нехай вони пояснять нам дивну позицію молдавського уряду. Багато дивних речей відбувається в світі, в тому числі і в такій країні, як Сполучені Штати. В Колумбійському університеті, це один з найбільш поважних університетів в Сполучених Штатах, зараз відбувається студентський страйк. Студенти там страйкують за Хамас проти Ізраїлю. Туди поїхав Джонсон, спікер Нижньої палати, якого ми всі тепер уже дуже сильно любимо.
І він виявився чесною людиною, хорошою людиною і, здається, навіть справжнім християнином. І він спробував там врозумити оцих самих студентів, в результаті його там засвистіли, закидали помідорами і все таке інше. Коротше кажучи, він заявив, що звернувся до президента Сполучених Штатів, до Байдена, щодо введення Національної гвардії на територію університету цього і ще трьох університетів. Там чотири великих університети зараз страйкують за Хамас і проти допомоги Сполучених Штатів Ізраїлю. Щось не те з освітою робиться. Ми ще пам'ятаємо ті часи в 70-х роках, коли американські студенти бунтували на користь комуністичної влади у В'єтнамі, на користь В'єтконгу. Тобто були на стороні китайців і Радянського Союзу проти власної армії і власного уряду, який хотів забезпечити інтереси Америки і Західного світу в Індокитаї. Також вони виступали категорично проти тих людей, це була більшість населення В'єтнама, які не хотіли підкоритися В'єтконгу, які хотіли бути з західним світом, які ненавиділи комунізм. Але студенти перемогли тоді, і американські війська були виведені з В'єтнаму. В'єтнамським відділам, які там залишилися, не давали зброї, не давали артилерійських снарядів. Вони потерпіли поразку і всі були винищені комуністами. Ці студенти Колумбійського університету навіть не подумали підняти страйк свого часу, коли затримувалася американська військова допомога Україні. Тобто вони не бунтували за Україну, вони бунтують за Хамас. Ну, ми бачимо, що вони часто перемагають, ці американські студенти, вони перемагають власний уряд. Можливо, Україні треба бути більш подібною на Хамас. Дяка Богові, британські урядовці, певне, не навчалися в американських університетах. І зараз британський уряд передає нам доволі багато керованих авіабомб. Це хороші авіабомби, вони з одного боку простенькі, з другого боку вони можуть наводитися, керуватися на ціль, а не падати аби як, як московицькі. І там оператор може вибирати, як вона підірветься, ця авіабомба. Вона підірветься над ціллю для того, щоб засипати уламками все навколо, або вона війде глибоко в ціль і вже підірветься там в глибині. Це дуже добре. І на останнє хотів би звернути вашу увагу ось на який момент. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах контрактна армія, і американці дуже Багато, щедро платять своїм солдатам, у них дуже вона добре фінансується, ця армія, і тим не менше зараз багато хто з американських генералів і військових аналітиків закликає повернути призов. Вони вважають, що американська армія не може виконувати свої завдання без призову. Призов, я нагадаю, це примусова мобілізація. Тобто вони вважають, що їм необхідна примусова мобілізація. Ця армія зараз не воює в жодній серйозній війні, американська армія, і тим не менше їм навіть в армію мирного часу не вистачає солдатів і офіцерів. Їм потрібно повертати примусову мобілізацію. Вони так вважають. А як ви вважаєте, нам потрібна мобілізація? Я знаю вашу відповідь, цілком з нею погоджуюся, і тому кажу вам своє бадьоре, звитяжне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.